Доброго дня, шановні! Вас вітає учениця десятого класу Липецького ліцею імені Петра Васильовича Щепкіна Благая Крістіна. Сьогодні, у переддень свята української писемності та мови, всі помисли, всі думки про мою стражденну Україну. Така уже судилась її доля – боритися, постійно виборювати своє право та існування серед інших держав світу. Квітуча, сонцесяйна, неосяжна, усі прагли нею заволодіти ще й сивої давнини. Згадаймо, і татарва, і брати по крові, і турок, німець та румин, всі на поля її шовкові загнати прагли свій табун. Адже чуже завжди краще. А чого тільки не пережив мій народ – голодомор, Чорнобиль, війни. У той страшний день, коли зима зачарувала все навколо, коли тихо падав сніг, у моє рідне село зайшли ворожі танки. Їх було безліч. Погодьтесь, це страшно. Мої Липці заполонили вороги, вони понівечили мою рідну школу, потоптали стежку до неї, відібрали безтурботне дитинство, принесли відчай, безнадію, смуток. Я стала дорослою. Та що ж говорити, дорослими стали мільйони українських дітей. Якщо ми, школярі, раніше не розуміли справжнього змісту слів «бажаю миру», то зараз розуміємо. Якщо раніше ми чули вибухи снарядів та ракет тільки у фільмах, то зараз почули в реальності. Та український народ не можна зламати. Мільйони синів і дочок неньки України стали на її захист. Саме вони сьогодні борються за те, щоб ми навчились, щоб ми жили, щоб ми мріяли. Я впевнена, що український народ вистоїть, як ота неопалима купина. Він возродиться і вогню, і доведе всьому світу свою незламність, непереможність. Імена героїв увійдуть в історію. Василь Симоненко говорив, тільки тим історія належить, хто сьогодні бореться й живе, а живе лише той, хто не живе для себе, а для других виборює життя. А що ж майбутнє? Чи є воно у нас? Так, є, я впевнена в цьому. І тепер розумію, як ніколи, майбутнє України саме за нами, сьогоднішніми старшокласниками. Саме нам відроджувати, відбудовувати свою країну. І нехай вона покалічена, в руїнах, ранах, потоптана чобітьми за чужинців, але не скорена, адже завжди перемагає правда. Згадаймо національного пророка Кобзаря, слова якого звучать нині й актуально, як ніколи. Борітесь, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас воля і воля святая.